Збираюсь на побачення, адже сьогодні день Святого Валентина. Сушу волосся, яке останнім часом дуже відросло. Догляд в мене від Моремо, поки що не планую змінювати. Шампунь і філер для волосся та шкіри голови. Детальний огляд всіх продуктів є в мене в профілі. До речі, на сайті Моремо я знайшла продукти, яких в мене ще немає, тому тестую новинки. Це дуже дивно, адже я думала, що спробувала вже все. Далі наношу макіяж, майже кожного дня він в мене однаковий. І мені здається, що я скоро перестану користуватися скульптором, тому що після масажу обличчя в мене такі скули, дівчата. Причому масаж дає накопичувальний ефект, і кожного разу мені хочеться сказати вау. І дуже чекаю сонечко, щоб моє волосся трохи вигоріло. Тепер час одягатися, на вечерю обрала чорну міні-сукню. Ну ні, вона не буде такою короткою, там ще є спідничка під низ. Ось так виглядає все разом, одягаю колготи, хоча я більше надаю перевагу панчохам, але сукня занадто коротка для панчохів. Не хочеться спокушати ще якихось чоловіків. Образ завершила ковбойками, поясом і сумочкою. Пишіть в коментарях, як вам мій образ, бо стиліст сказала, що клас. Вас коли-небудь хейтили за волосся? Мене регулярно. Одні пишуть, що моє волосся фарбоване із кератином, а інші, що взагалі нарощене. Ні одне, ні інше не є правдою. Стан мого волосся – це виключно догляд. Волосся мию шампунем від Моремо. В мене їх два. Один з них для жирної шкіри голови. Шампунь дуже економний, мені його вистачає на півроку. Після шампуню я наношу відновлюючу маску або один з цих продуктів. Вони працюють миттєво, і я в житті не повірю, що ви не побачили після них результату. Вузька баночка – це маска філер для волосся та шкіри голови, а широка – це засіб для миттєвого відновлення волосся або ще називається кератинова маска. Один продукт потрібно витримувати 10 секунд, інший 100 секунд. Перед сушкою наношу відновлюючий термозахисний бальзам, його мені вистачило на рік. Після сушки наношу масло для кінчиків, все від Моремо. Продукти цього бренду дуже концентровані і їх потрібно ретельно змивати водою. При сушці я використовую гребінець, щоб витягнути волосся. Мию його я через день і завжди сушу феном. Кінчики підрізаю по необхідності і зараз хочу відростити ще 5 см. Взагалі мені здається, що гарне волосся – це прикраса будь-якої дівчини.
Я пропадала декілька днів. Тиждень назад я поїхала у Флоренцію забрати своє замовлення. Почувала себе не дуже, тому замовила ромашковий чай. До речі, класний заклад з адекватними цінами, враховуючи, що він в самому центрі. Далі пішла в Louis Vuitton забрати замовлення, але цього разу не для мене. І після цього я тиждень страждала вдома без голосу. Сьогодні мені набагато легше, тому навожу вдома порядки. Помила підлогу і змінила килимок в спальні. Посилки, які прийшли за цей час, речі кладу на місце, сорочки та футболки розвішую в шафу. Коли я ще не дуже здорова, але вже і не хвора, стараюсь не навантажувати себе роботою в перший день. Сьогодні в мене такий собі тест-драйв свого організму, щоб зрозуміти, скільки в мене сил. Склала шкарпетки і згадала, що в мене на комоді зміна композиції, а я вам ще не показувала. Аромадифузор зі священними індійськими тростинками від бренду No Name. Свічка догоріла, і я навіть помила ємкість. Ну а тепер давайте розберемо посилки. До речі, мала прийти нова свічка. В'язана пляжна сукня, поміряю потім. Це подарунок від бренду, ви його знаєте. Парфюми на розпив, розкажу, для чого їх замовила, тут довга історія. І свічка мазанка від бренду No Name. Взагалі я мала розказати про те, чому свічка називається мазанка. Але інформація, яка для мене є більш важливою, це те, що цей бренд на 100% екологічний. Свічки з соєвого воску з класними ароматами. В дифузорі священні індійські тростинки. Повертаючи баночку з-під свічки, яка догоріла, ви отримуєте кожну третю безкоштовно. Ну і на десерт залишила новенькі гаджети для волосся. У мене фен, вирівнювач і стайлер для локонів. І остання посилка, я обновила тарілки на кухню.
Сьогодні займаюся організацією та доглядом за своїм одягом. Все ж таки вирішила організувати білизну в органайзери. Ось так зараз виглядають мої шухляди. В принципі, все досить організовано, але є моменти, які мене не влаштовують. Найбільше це стосується трусиків та купальників. Шкарпетки у мене з першої шухляди переїдуть в третю. Зараз літо і частіше мені потрібні окуляри, ніж шкарпетки, тому міняю ці дві шухляди місцями. У мене два маленькі органайзери, кожен з них на 10 відділів. І ось так чудово це виглядає. Зараз я розумію, що в принципі можна мати не так багато шкарпеток. Нові панчохи просто кладу в пакетик, а картонку прибираю. До речі, я не ношу колготки, лише панчохи. Мені дуже подобається ось ця організація і наступна шухляда з білизною. І пояснюю, чому організація трусиків мені не подобалась. Ці речі складно назвати трусиками, це більше схоже на мініатюрний шматок тканини. Через це їх важко якось гарно скласти і організувати без органайзерів. Тому я зайнялася організацією всіх шухляд, тим більше органайзери коштують 3 копійки. Аксесуари у мене переїхали в першу шухляду. Залишилась остання шухляда, тут в мене купальники. Я їх зберігала в пакетиках, тому що паєтки чіплялись за інші купальники, ниточки плутались між собою, і все це виглядало негарно та дуже незручно. Ось так в результаті це все виглядає, і я вже знаю, що буду організовувати наступне. А ці всі речі відправляються в сміття.